Ну, якщо говорити про Лещенка, то перш ніж його випускати на екран, треба подумати, чи треба це робити. Коли він заявляє про те, що ті, хто проти марафону, ті, значить, проросійські ІПСО пропагують, то починати потрібно з Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Останній звіт їхній про стан з дотриманням прав людини в Україні. Перший пункт порушення прав людини – це існування цього самого марафону. Таким чином, перший і серйозний критик телемарафону – це Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. Далі Лещенко виступає, каже, всі, хто виступає проти марафону, ті, значить, там російські ІПСО і так далі. Ти про що? Ти взагалі що ти кажеш? Пам'ятаєте, був у нас Данілов нещодавно, вже про нього, правда, всі почали забувати. І він собі дозволив випад в адрес Китаю. Обізвати там представника, значить, Китаю, там спеціально перекрутивши його прізвище. Так його звільнили на другий день. Чому? Тому що китайцям росіяни тут же переклали, що мав на увазі Данілов. І нічого його не врятувало. Його тут же звільнили. Чому? Тому що ви всі ж прекрасно розуміють, що таке Китай. Скажіть, а на Америку можна, на нашого головного союзника, отак от собі дозволяти такі заяви? Це що він собі, хто він такий? Це російське ІПСО, це їх ті, хто пропагується на Росію працюють. Так що? І за те, що американці краще виховані і наші головні союзники, то вони будуть все терпіти? Отаке приниження з боку такого персонажа. Тепер далі давайте будемо йти. Значить, коли ми говоримо про те, що от ми ведемо війну, ми повинні якимось чином робити в суспільстві, щоб всі були єдині, то хто його весь час розділяє? Я хочу нагадати, пам'ятаєте оце гасло Зеленського, коли він йшов до влади? Зробимо їх разом. А кого їх? Кого він збирався зробити їх? Тобто він суспільство поділив на тих, хто за нього, і тих, хто проти нього. Ми їх зробимо. І от з того часу, якщо ви подивитесь, у нього весь час оця лінія розколу, лінія розділу є мої і є не мої. І замість того, щоб об'єднувати країну, замість того, щоб залучати всі здорові сили, патріотичні сили, людей, які знаються в своїх галузях, вони навіть уряд не можуть сформувати нормально. Подивіться на цих людей, яких вони називають міністрами. Там же без сліз дивитися на них неможливо. Ну, я, до речі, описав, як нещодавно Шмигаль заявив про те, що ми знаходимося, увага, в кроці від запрошення в НАТО.
Тут же розтиражували всі канали, Шмигаль заявив, ми там в кроці від НАТО, ми очікуємо, що в липні місяці нам там запрошення. Потім приїжджає Єнс Столтенберг і каже, навіть не очікуйте, ніякого запрошення в липні не буде. Ні, ну так він поїде, зрозуміло, да, він президент. Мова йде про країну, про запрошення в НАТО.
Може, це малося на увазі?
Ні, розумієте, це та ситуація, про яку колись Михайло Маркович Добкін. Пам'ятаєте, з Кернесом тоді вони записували, і він тоді кричав, якусь ерунду ви пишете, текст трошки по-дебільному написаний. Розумієте, що таке Шмигаль? Шмигаль – це людина, яка озвучує тексти, написані людьми на Банковій. І саме із-за того, що він ніколи від себе нічого не говорить, саме тому він так довго тримається. Ну, умовно кажучи, це голограма, яка весь час озвучує якийсь текст. До речі, можна ж було простіше це зробити. Ми 100 тисяч платимо на зарплату прем'єру Шмигалю щомісяця. А можна було цю Вікторію взяти, яку там зробили в МЗС, голограму, да? І вона точно так же буде читати такі ж самі тексти, розповідати про те, що ми в кроці від НАТО. Ну ми точно будемо знати, що Вікторія тут ні до чого. Зараз всі думають, це Шмигаль чи не Шмигаль. Да Шмигаля там нема. По-дебільному текст написали йому на банку, він його озвучив. Все. Забудьте, хлопці. І ви запитаєте, на що нам такий прем'єр? Я не знаю, на що. Нам він не потрібен. Він потрібен людині, яка очолює офіс президента, він потрібен президенту. З якою метою його тримають, я не знаю. Він жодного питання вирішити не може. І такі ж точно в нього міністри нульові. Просто нульові, навіть я б сказав би, від'ємні. І скільки їм кажуть, що створіть нормальний уряд національної єдності, людей наберіть, які розбираються в чому, які будуть робити щось для країни. Їм це не потрібно. Їм це не потрібно. Йому потрібні 5-6 менеджерів, які ослухаються, і тексти, які він, спічрайтери, які будуть йому писати тексти, які він буде озвучувати. Так не можна працювати. Ця система не працює. І це вже видно зараз. Тому що ситуація всередині країни, на фронтах, вона вимагає серйозних рішучих змін. І чого він чекає? Того, що знову щось гряне, знову станеться якась біда, як це було 24 лютого 22 року, і знову народ буде рятувати, він буде сказати, а я ж не втік, то я ж, значить, головний герой чи як? Та головні герої – це наші українці, які врятували і його, і країну. Але сьогодні ви не подивитесь, не побачите на єдиному марафоні тих наших героїчних солдатів, які подвиги кожен день створюють на фронті. Їх немає. Зате героями всіх оцих є ухилянти, ті, хто кричить, значить, не буду воювати, хтось переплив Тису і так далі, хтось когось там під ТЦК не взяли, значить, затримали. Оце герої нашого дня, яких показує оцей марафон. А тих, хто тримає небо на своїх плечах, наших солдат і офіцерів, героїв війни, він не показує.
Тому що ці герої не потрібні Офісу президента, не потрібні Зеленському. Героєм може бути тільки він один. Пса патрона й того сховав. Від гріха подалі, може, він теж захоче піти в президент, хто його знає, що в нього в собачій голові є. Ну, вони його збираються закрити по одній простій причині. Суспільне – це єдиний учасник телемарафону, який не погоджує тих, кого запрошує в ефір, ні з Мар'яною Безуглою, ні з її вождями. Я відкрию маленький секрет, я сам 4 рази був на Суспільному в єдиному марафоні. По абсолютно темах соціальної політики, більше нічого. Я коли розмовляю з журналістами, я кажу, у вас будуть зі мною, і за те, що мене запросили, у вас будуть проблеми, вони улибаються, вони мені нічого не кажуть. Ну я по обличчях бачу, що проблеми в них є. До речі, завтра я знову буду на Суспільному в 13:25. Вони ніяк не заспокояться. Вони таки хочуть, щоб їх закрили. Ну я глибоко вдячний цим журналістам, які не бояться, запрошують і хоча б дають можливість висловитись і сказати людям правду так, як воно є. Я їм глибоко вдячний. Мар'яну ж не цікавить, скільки грошей йде на 1+1, на єдиний телемарафон. Не цікавить, скільки грошей йде на Інтер. Не цікавить на інших учасників, які теж отримують кошти державного бюджету. І цікавить Суспільне. От воно і муляє, розумієте? Муляє людині. Чому? Тому що воно не підконтрольне зеленій владі. От тому вони і намагаються його закрити. Єдина причина. Я тому хочу сказати, подобається комусь Суспільне, не подобається. Ну воно займає принципову журналістську позицію. Вони дають слово всім. До речі, я виступав кожного разу, вони кажуть, ми запрошували представників Міністерства соціальної політики. Ну хай же щоб відкоментують, якщо я кажу неправильно. Хай вони мене тут же викриють і скажуть, що він каже, не те, що треба. Ну ні, вони тікають, а потім починаються оці всі хвилі з боку Мар'яни цієї Безуглої. Давайте закриємо, значить, Суспільне, треба ж, щоб все було наше. Щоб, не дай Бог, там якусь іншу думку люди не почули. Тому треба чітко розуміти, навіщо. Мар'яна це знову ж таки так само, як і цей, і Шмигаль. Це підставка під мікрофон. Задача її озвучувати те, що їй кажуть. І оскільки вона готова взятися за будь-яку брудну справу, ну от вони її весь час штовхають. Вона їй вже втрачати нема чого, знаєте, вже репутації там взагалі відсутні і дуже давно.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.